Вчепив двох українок у таї. Одна була пиздець важка на підйом. Посміхалась, бухала, дала навіть цицьки пом'яти. Це ж важка на підйом, але не далась лишатись. Та ладно. На друге побачення прийшла і якось в розмові питає, що тобі подобається, каже, нічого. Знову цицьки дала пом'яти і срачку. Але на третє побачення до мене на басейн не схотіла. Логіки не розумію. Русні пизда. Слухай, ну ти ж розумієш, що все одно головне питання, як йде між вами спілкування. Наскільки там все ж таки ігриво це все відбувається, наскільки комфортно і для неї, і для тебе. Тому що, ну, наприклад, ти кажеш, що тобі подобається? Ну, ти повинен розуміти, що є питання до таких питань. Зазвичай такі питання, вони не допомагають діалогу. Зазвичай дуже важко відповісти на такі питання. Тобто одна справа, коли ти кажеш, а знаєш, що мені подобається? І починаєш розповідати, розповідати, вона коментує, задає додаткові питання. І так у вас йде діалог. Це одна справа. Інше, якщо ти задаєш такі питання в лоб. Це, ну, насправді, ну, дуже часто нічим добрим не закінчується. Якось так. Тому перший момент, наскільки було круте спілкування, навіть незважаючи на те, що вона давала цицьки пом'яти. Друге, ну, все ж таки ми не знаємо, що в неї там паралельно відбувалося. Може, хтось тебе випередив, може, там вона повернулася до колишнього. Таке також може бути. Якщо ти вважаєш, що ти зробив все, що міг, завершуй спілкування з нею. Ну, тобто, такий, я зробив все, що міг, вона злилася, ну, не питання, знайду нову. Якщо ти знаходиш щось, що такий, так, я міг би це зробити краще, роби це краще з наступною вже дівчиною.